Добрий день, діти! А чи знаєте ви, яке свято відзначають у другу неділю травня? Я пропоную вам відгадати загадку, і ви здогадаєтеся, що це за свято. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це, мої хороші? Молодці, ну звичайно ж, це мама. У другу неділю травня люди святкують День Матері. І темою нашого заняття є саме підготовка до Дня Матері. Ось послухайте, як писав наш видатний поет Тарас Григорович Шевченко про найріднішу матусю. На світі кращого немає, як тая матір молодая, своїм дитяточком малим. Ось такі чудові слова писав наш видатний поет. А тепер послухайте, будь ласка, розповідь про нашу матусю. Від дня нашого народження поруч з нами була найкраща, найпотрібніша, найрідніша мама. Це перше слово, яке ви вимовили в своєму житті. Мама – це вона тримала вашу тремтячу ручку, коли ви вперше переступили поріг другої вашої домівки, школи. Це вона єдина і найкраща людина, до якої ми несемо свої радощі і невдачі. І треба бачити її в цю хвилину. На її обличчі всі почуття, як на чистому листочку, і безмежна все пробачаюча любов, радість, хвилювання, віра у вас. Ця віра вселяє в нас надію, робить нас чистішими, справедливішими, людянішими. Немає слів, щоб виразити нашу вдячність нашим мамам. І тому сьогодні ми просто кладемо до їх ніг нашу любов. Діти, що для нас значить слово мати? Мати, яке коротке це слово, але які надлюдські глибини скарбів містить воно в собі. Все її життя, серце б'є великим невичерпним джерелом, безкорисна любов до своїх дітей. Все її життя – це терпіння, безмежна Самопожертва, пробачання провини дитини з добра і любові створили матір. А тепер послухайте, будь ласка, вірші про маму. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Мама, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Коли риску за карлючку на папері пише ручка, все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі слово мама. Добре, мої хороші, що може бути тепліше, лагідніше, ніж голос матері, її руки? Що вперше відчуває дитина? Руки матері та її ніжний та лагідний голос. Ці руки приголублять, зігріють, а мамині колискові втішать, заспокоять і допоможуть знайти нові сили. Знов руки матері притиснуть тебе до свого серця. Мамин голос знищить втому, а мамина тиха пісня підніме тобі настрій. І всі біди та сльози будуть стиха відступати. Як добре, коли в тебе є мама, добра, ніжна та мила. Крім мами, ніхто не розуміє тебе просто без слів. Немає нічого більшого, як любов материнська. Про це розкаже і народна легенда. Був у матері єдиний син, добрий, ненаглядний. Душі в ньому мати не чула. По краплинці збирала росу для вмивання, найтоншим шовком вимивала йому сорочки. Виріс син статний, гарний, одружився з дівчиною небаченої краси. Привів молоду дружину в рідну хату. Не злюбила та свекруха, зненавиділа її, боялася мати показатися невістці на очі. Сиділа в сінях, а потім у сарай переселилась, але й це не заспокоїло жорстоку. Каже вона чоловікові: коли хочеш, щоб я жила з тобою, убий матір, вийми з грудей серце і спали на вогні. Не здригнулася душа сина, так зачарувала його врода дружини. Каже він матері: наказала мені дружина вбити вас, мамо, а не послухаю, піде від мене. Заплакала мати і відповідає: ну що ж, синку, роби так, як велить серце. Пішов син з матір'ю в діброву, наламав сухого хмизу, розпалив вогнище, убив матір, поклав серце на жар. Спалахнув сучок, тріснув, полетіла жаринка, ударила в обличчя синові, опекла обличчя. Скрикнув той, закрив долонею опечене лице. Стрепенулось серце материнське, що горіло на повільному вогні. Прошепотіло: синочку мій, рідний, тобі боляче, зірви листок подорожника, ось росте біля вогнища, приклади до опеченого місця, а до листка подорожника приклади серце материнське, потім у вогонь поклади. Заридав син, схопив гаряче материнське серце, уклав його в розкраєні груди, облив пекучими сльозами. Зрозумів він, що ніхто й ніколи не любив його так гаряче і віддано, як його рідна матінка. І такою величезною і невичерпною була любов материнська, таким всесильним було бажання бачити сина радісним і безтурботним, що ожило серце, загоїлася рана. Підвелася мати і притиснула кучеряву голову до грудей. Осоружною йому стала дружина, красуня, не міг він повернутися до неї. Не вернулася додому й мати. Пішли вони удвох степами широкими та й стали двома могилами високими.
Тож не дарма кажуть, що найсвятіша любов материнська. Добрі слова для мами. Діти, я вам пропоную зараз написати найдобріші, найтепліші та найніжніші слова для ваших мам. А коли ви напишете, подаруйте їх своїм матусям. Вони будуть безмежно щасливими матусями на всьому білому світі. Мама, прислухайтесь, як гордо звучить це слово. У народі живе багато добрих слів про неї. Вони передаються з покоління в покоління. Ось послухайте, будь ласка. Матері ні купити, ні заслужити. Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. На сонці добре сидіти, а біля мами добре жити. Діти, чи знаєте ви ще прислів'я про маму? Давайте ми їх з вами згадаємо. <clears throat> У кого є ненька, у того й головенька гладенька. Нема того краму, щоб купити маму. Тільки в світі правди, що рідная мати. Які мама й тато, таке й дитятко. Нема цвіту кращого від маківочки, нема роду милішого від матіночки. Там земля мила, де мати породила. Святе слово рідна матір. За науки цілуй маму в руки. Шануй рідненьку, буде тобі скрізь гладенько. Діти, зараз я вам пропоную зібрати найгарніший букетик для своєї матусі. Отже, діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами теплим словом згадували наших любих матусь. Любіть та шануйте своїх мам, адже вона є найсвятішою людиною у вашому житті, яка з вами буде завжди і в радості, і в горі. Обов'язково привітайте своїх матусь з цим прекрасним, гарним святом. Дякую вам, на все добре.